GI Bloody Mary. Така яскрава красуня. Такого криваво-червоного кольору. Червоний з чорним. Дуже красиві різні листочки з ракушечками. На сонці дуже красиво переливається. Напевно, камера не передасть, шкода. Такі перламутрові листки. Кущик компактний. Ну, поки що це молода рослина. Це сорт 2022 року. Ще буду за ним спостерігати, але назву захотілося вже дати. Дуже красива. Така ось красоточка. Така закручена, закручена. GI Bloody Mary.